Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. 223-й день. Триває наша боротьба за свободу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Запорізькій АЕС. Тож хочу представити вам нашого спікера. Це Григорій Плачков, очільник державної інспекції ядерного регулювання, сімнадцятого 21 х років. Вітаємо вас. Пане Григорію, давайте поговоримо про ситуацію там на цей час. Ми знаємо про звільнення генерального директора, яка ситуація і що відомо. Ну, на сьогоднішній час це викрадення генерального директора Запорізької атомної електростанції пана Мурашова ну, можна розцінювати тільки як акт ядерного тероризму, тому що це найвища посадова особа. На запорізькій атомний ліцензована посадова особа на Запорізькій атомній електростанції, від рішень якої залежить і залежало, і буде залежати основні питання щодо ядерної та радіаційної безпеки. Це ключова людина, яка керує атом таким складним інфраструктурним і небезпечним об'єктом, як Запорізька атомна електростанція. А наразі всі атомні енергоблоки знаходяться в стані холодного зупини. Відремонтовані лінії постачання електроенергії на Запорізьку атомну електростанцію, але окупація триває. Є повідомлення щодо знущання над персоналом, є повідомлення щодо намагання влади Російської Федерації перевести запорізьку атомну електростанцію під. Юрисдикцію Російської Федерації, тому ситуація достатньо напружена і залишається такою вже понад 6 місяців. Як за вашими оцінками, вона може розвиватися? Ця ситуація? Чого нам чекати від окупантів? Ну, складно сказати, що можна чекати від окупантів, тому що були і повідомлення щодо спрацювання мін на Запорізькі атомні електростанції щодо, щодо пошкодження трансформаторного обладнання, тому залізти окупанту в голову і зрозуміти, що в нього в голові ну дуже важко. Але ми бачимо, що Російська Федерація не покидає зусиль щодо. Переведення Запорізької атомної електростанції або під юрисдикцію, або е, перевести її, щоб вона працювала на Крим або на об'єднану енергосистему Російської Федерації. Візит генерального директора МАГАТЕ Рафаєля Грусі. Які в нас очікування до цього візиту? Ну, за його заявами, е, він буде намагатися розширити місію з двох своїх представників до трьох або більше. Він намагається зробити навколо Запорізької атомної електростанції демілітаризовану зону, і, на мій погляд, це, це, це єдина можливість забезпечити світ від запроектної або катастрофи на Запорізької атомної електростанції. Це єдиний вихід. Цю станцію треба деокупувати і демілітаризувати. Тому це єдиний вихід, тому що ми знаємо, що перший і енергоблоки замі... І також йде знущання над персоналом сьогодні є лінії електропередач, завтра їх немає, тому його найважливіше завдання це все ж таки зробити запорізьку атомну електростанцію безпечно для світу, не тільки для України. Які додаткові заходи безпеки можливо, варто застосувати для інших станцій? Ну і також повертаючись до візиту пана Гросі, ну, це, мабуть, і зробити якісь постійні місії на всіх наших атомних об'єктах. Це не тільки діюча атомна електростанція, а й Чорнобильська недіюча атомна електростанція, але і там знаходиться дуже багато ядерного матеріалу, який гарантований Україною. На мій погляд, ще треба тиснути на Російську Федерацію всіми можливими міжнародними тиснути на неї всіми міжнародними там важелями і, вплив, і впливом. Треба відсторонювати, ну, це як. Як варіант відсторонити їх від прийняття рішень в таких організаціях, як Міжнародна агенція з атомної енергії, організація Об'єднаних Націй, ми знаємо, дуже є сьогодні гарний приклад, що в цивільній авіації росіян з міжнародної організації ісключили або виключили. Тому і в сфері ядерної енергетики і не розповсюдження ядерного матеріалу, і ядерної зброї, це також треба робити. Яку вам, шановні колеги, ваше питання? Прошу в мікрофон. Вікторія на конечно укерінформ. Є в мене кілька питань, також по темі нашої. Розмові сьогоднішньої буду по черзі задавати перше питання. Стосується власне викрадення гендиректора ЗС, враховуючи, що його викинули на підконтрольну Україні територію, чи може це бути кроком загарбників до того, щоб встановити повністю своє керівництво на запорізькій станції. Ну дивіться, коли був анексований Крим і були анексовані Донецька і Луганська. Області ми знаємо, що росіяни на багатьох підприємствах енергетичної сфери і сфери житл житлокомунальної сфери ем, намагалися або заставляли людей переходити на якісь там. Підприємства новостворені, і працювати на непідконтрольної території. Тому, на мій погляд, треба дочекатись коментарів пана Мурашова. Все ж таки, він на підконтрольній території і від експлуатуючої організації, тому що мені складно відповідати за, за викраденого директора Запорізької атомної електростанції. Але і такий варіант в експертній середовищі також розглядається. але Щодо міжнародного права, мені складно сказати, як росіяни юридично зможуть, і навіть юридично в плані міжнародного права, як вони зможуть це легалізувати. Тому що а, активні зони ядерні установки, весь матеріал, який знаходиться на Запорізькій атомній електростанції, гарантований Україні. І як вони перемаркерують активні зони, ядерний матеріал, ліцензії нашого регулятору, мені дуже складно. Чи зможе вплинути на ситуацію розширення місії Магатена ЗС, якщо Врахувати, що вони і на цих двох... Інспекторів, які зараз присутні, фактично не звертають якоїсь уваги. Ну, все ж таки, міжнародні інспектори є таким запобіжником. Ну, на мій погляд, та, ефективність їх є в тому, що вони там знаходяться, та і вони є якимось таким запобіжником щодо ну якихось таких необдуманих або е неадекватних дій росіян на майданчику. Ну це і, і, і доступ до інформації. Да? Вони ж все ж таки інформують керівництво у Відні, да? і є якийсь доступ до інформації, що відбувається на майданчику Запорізької атомної електростанції. Але основне завдання, і що буде намагатися зробити пан Гросі, це розширити свою місію на Запорізькій атомній електростанції. Це, це в мене є така єдина відповідь. І останнє питання якого роду санкції реалістично накласти на Росату? У нас деякі гарячі голови говорять не про те, щоб відсторонити Росію від прийняття рішень в таких організаціях, як Магатей Радбезон, говорять про виключення взагалі Росії з цих організацій. Наскільки такий варіант також реалістичний? Чи можна його якось втілити в життя за існуючих підходів до? Життя цих організацій. Ну, дивіться, степ -бай степ Приклад сьогодні був вже один, що стосується цивільної авіації. І, на мій погляд, чому б цей. Приклад, розширити на всі інші галузі життя, і як ядерна енергетика, і охорона здоров'я, і всі інші міжнародні там, організації, які є в світі, так дійсно не спрацювала архітектура і система ядерної безпеки. На жаль, Російську Федерацію не зупинили ані конвенції, ані Женевські, ані Женевська конвенція, ані ті конвенції, які є в ядерній енергетиці. Це і безпечне використання ядерної енергії і щодо поводження з радіоактивними відходами і відпрацьованим ядерним паливом, і щодо конвенції з фізичного захисту, і щодо договору не розповсюдження ядерної зброї ядерного матеріалу. Тому, якщо росіяни так себе поводять, ну в світу в світу вже немає іншого виходу, як виключати. Цю країну агресора і країну окупанта з таких поважних міжнародних організацій Іх, інших, на жаль, організацій в світі немає. І МАГАТЕ єдина техні... організація, яка має технічний мандат щодо питань в ядерної енергетиці і не розповсюдження ядерного матеріалу. За вашою інформацією, чи працює міжнародні організації над, над новими усіма моделями, які би стали більш результативними, якщо ми розуміємо, що діючі конфігурації не працюють? Ну, є заява 50 країн, яка була е, сформована під час Генеральної конференції Міжнародного агентства з атомної енергії, а е, є е, заява е, урядової у делегації Польщі, також з трибуни Міжнародної агенції з атомної енергії щодо виключення росіян, але і наша держава повинна також включитись в цей процес потужно, тому що чомусь нашого регулятора не чути на так потужно на міжнародній арені, як, наприклад, делегації уряду Польщі. І я думаю, що і наш МЗС, і офіс президента України, і Кабінет міністрів України працюють над тим, щоб тиснути далі на країну агресора, тому що що іншого виходу щодо звільнення запорізької атомної електростанції, як її демілітаризація і деокупація? Ну я не бачу. Я дякую вам, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, з нами був Григорій Плачков, очільник державної інспекції ядерного регулювання 17-21 років. Дякую, що дякую. приєдналися до нас. А ми віримо в наші збройні сили і слава Україні.